Друзі, привіт! От зайшов по коника йду, пасеться. І зайшов глянути на свої гарбузки. У мене тут 30 соток. Рядки, в принципі, знать непогано, де-не-де пропуски є. Але вже дивлюся по 2-3 справжніх листка. Тобто вже такі. Завтра буду варити культиватор і в суботу заїду. Якщо знов злива не переб'є, буду робити прополку. Ось тут де-не-де вже дивлюсь, пирій трошки засів ось тут. А так, в принципі, трошки грузько тут пісок, от дивіться, як прогрузаю. А в принципі так, то ну круто, сильно не зазілено так. Ну рядки взагалі знать круто, як бачите. Там я де-не-де навіть і підсівав, але щось вони поки не вилізли, вже тиждень прийшов, не знаю. Почекаю, може, далі. Не знаю тільки на рахунок схожості, як буде. А так, в принципі, мені сподобалось. Рядки так знать. Тому завтра ще раз, як я культиватора буду модернізувати під гарбузки. В принципі, так як всі буду робити. І приїду полоти, то я ще закину вам покажу. А так, тут сходи класні, ще поїду на гектар гляну. Відпишусь. О, підняв пташечку. Так, значить, прополка. Це вже наступний день. Вже як доробив цього культиватора, відкинув я передню лапу, відкинув одну бокову, бо дуже брило сильно біля радка. Получається, взаді три стріли і спереді дві. О, виїхав, все добре. Прикольно воно виходить навіть, при тому, що тут пирій потрібно буде ще прискати. Але маленький казус стався. От залишилось мені ще туди-назад, туди-назад. І 30 соток готово. Дуже гарно, швидко воно ходиться, до речі, дуже швидко. Я навіть здивований, що настільки все воно швидко. Де-не-де є проріхи, бо я ж кажу, що це все по маркеру, все на око було так приблизно. Ну, але там, де я підсівав, воно все посходило, де великі проріхи були. О, тільки от по схожості не знаю, як воно буде. Але посходило, навіть і дуже файно посходило. Тут у мене піщаний кусочок, але вже засіло. Але стався казус на сороковці. Щось застукало в моторі, мусив заглушити, зараз приїде брат машиною, затягне додому, тут близько з горбочка все, щоб нікого не шукати з трактором. І будемо розбирати. От такі бувають польові роботи. Щось весь в маслі. І навіть без поняття що, бо там масло підкапувало, я бив на верхню резиночку, де на магістралі на головки маже. А як оказалось, діло не в ній. Бив я на ось ці резиночки зверху. Але дивлюсь, тут все в маслі. І з іншого боку теж. Тут настільки в маслі, що навіть понабиралося. Ось тут маслом оце все.
А чого, звідки, то я навіть і треба розбирати, дивитися, що то застукало. Ну, розберемо, покажемо.
Маленький огляд до прополки. Кусочка 10 сотих. Гарбузки то файні. Культиватором теж походив, все хорошо. Тільки від межі в мене не вийшло ні з одного, ні з другого боку, то от тут от таке. Як гарбузи сантиметрів по 15-20 лобода і з того боку горубка.
Ось заїхав на гектар гарбузків свої, де ми її пололи тут і прискав. Оце зробив підживку першу вже трактором. В принципі, в'їхати можна, але трішки подавлю, тому вручну буду робити оприскування. І хай який я непоганий агроном, як на перший рік, але гарбузки вже є. Цвіту ще поки тут не дуже багато, а на іншому кусочку, де в мене 30 соток, то там цвіту геть. Просто весь жовтий город. А от зараз дивимось на озимий ячмінь, можливо, сьогодні молотить будемо. А у вас який стан на гарбузки? Всім привіт! Відео по тому, як я переробив культиватор під прополку, буде. Значить, у мене тут гектар. Зламався трактор, я вчасно це не прополов, от ми руками його били. О, після прополеного. І дуже багато гарбузиків є хороші такі. О, а є от такі от дрібні. Порадили мені в групі, як бачите, поле ще так, зелененьке, трошки віддалі зробити не вийшло, але зараз будемо робити підкормку. А робити будемо чисто по рядку. Як бачите, це мій Т-40. В групі підглянув Сергій. Він каже, що він з дружиною прискав, так що заправив бочку, каже, розмішав одразу, дуже, каже, круто, не потрібно ніяких там всяких каністр, там переливати, мірять, вираховувати. Я от на гектар, я знаю, що на гектар. Понятне діло, оракул, вимпел, карбамід, як Андрій кропить. І от зараз один акумулятор, ну і один, правда, простий, просто ввечері там прискать. Брат мав їхати його тесть, тому у нас поки отакий тандем. Зараз ми оце все діло заправимо і будемо з ним ходити. Слабенькі гарбузики, ті, що з карбамідом, підживляти, а ті, що вже почались плести, пропускаю. І через 10 днів, як буду повторювати, то вже всі в загальному пройду. Ну ось, поки ось такий стан, страшненький, якщо чесно, на мою думку. У мене інші дві ділянки, то там суперові, але поки так. Тому.